Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні я буду висаджувати посилки, які отримала вчора, а також освоювати ось цю ділянку біля катальпи. Тут зростає заячий холодок, він прикривав мені червонолисну ліщину, але е, я буду його прибирати, тому що він мені вже заважає. Частково я висадила під паркан інший кущик, а ось цей величезний буду також пересаджувати, бо на цьому місці, де він росте, в мене планується доріжка. Доріжка від калітки, ось так, і до воріт. А він зростає якраз на, на шляху. Тому зараз його пересаджу і буду вже далі займатися цією діляночкою. Тут ще зростає малина. Поруч буду розробляти діляночку під полуничку. Ну, а на цьому місці вже висаджувати дерева та хвойні. А поки що пересаджую цього величезного монстра. Залишилась ще тут конвалія. Трішки її приберу, але потім накрию агротканиною. Також залишила мальви, вони повинні бути махрові і гарненькі, то нехай ще побудуть. А холодок пересадила за калітку під паркан. Пізніше його обріжу. Також повисаджувала тут півники, ті, що прийшли у подарунок. Також висадила осінні айстри, морозець. І тут вже така ціла клумба буде в мене біля калітки. З іншої сторони також більш-менш симетрично. Поки не докосили траву, докосимо. І зараз прикрию травичкою, щоб не випаровувалась сильно волога і швидше і краще приживалися айстрочки. Ось так легенько, а мульчувати вже буду більш чимось таким серйозним і витривалим.
Ну і біля входу вже формується така доволі таки серйозна клумба. Чого я тільки сюди не повисаджувала. Вже не просто трава, а формується вхідна зона. Тепер буду розробляти далі ось цю ділянку. Застелю агроволокном. До речі, гортензію накрила відерцем від спеки, і вона собі добре там почувається. Все з нею гаразд. Поруч продовжу висаджувати інші рослинки. Так висаджувала, така в нас земля, що зламала вже другий черенок на лопаті. Отак от працюю. Повисаджувала половину рослин, ще потрібно цибулинки кудись повтикувати, аліум і пушкінію. Але поки зроблю перерву і піду потім висаджувати рослинки у тіні.